Це, коротше, поки, блін, налаштуєш цей весь O B S, блін, треба було вибрати ось тут властивості, який саме дисплей, а я, блін, не, доз... <laughs> не зрозуміла. Коротше, ой, хочу вам показати, як я, як ненормальна людина, розмальовую арт. Значить, ось у мене є скетч. Е, Sketch line одне і те ж саме. По-перше, не робимо скетч, робимо одразу line. А, е, значить, оце. Ви що, думаєте, що це е, нормально, типу, кісточка якось ця? Ой, я не можу тут малювати, пардон. Якось ця, типу, кісточка. Та ні, фіг там. Це, типу. Е, ой, щас. Щас. Це, типу, шари, да, шари. Ой, шар цей, цей, але, блін, ні, ви уявляєте, це ось ця ось ця ось кісточка, якою я, бляха, малюю, а вона е, прозора. Вона, типу, від натиску залежить, і це ж не все, вона як маркер. Тобто у нас виходить тут, малюєш ось таку фігню, потім на ній ще можеш намалювати, і потім іще можеш намалювати, поки вона не стає повністю чорним, як маркер, блядь. Оу, є. І ось, коротше, я цією кісточкою розмальовую, блядь, кожну, кожну деталь на сірому е, холсті. Це жесть. Е, бо я, блін, я, блін, не вмію розмальовувати нормально. Я не вмію сісти і зробити е, line, який е, цей. Ой, е, розмальовувати як, як нормальна людина кольоро, кольорами, блядь. Ні, ви що, фу, це говно. Всі ці ваші saturations, блін, ця фігня. Та ні, ви що? Я, блядь, буду розмальовувати grayscale е, маркером. <laughs> І так само я роблю тіні. Ось тіні в процесі. Це офігеть, це, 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 блін, просто. Мені цікаво, чи хтось так ще робить. Це що за... Як до цього дійшла, я не зрозуміла. Е, а, ну да, це Two Embers, до речі. Подивіться, класна, класна штука. Подивіться, дуже класно.